Сьогодні ми розглядаємо хімічні властивості кисню, а саме взаємодія з металами. Перша реакція на взаємодія з магнієм, тобто магній плюс кисень, плюс О два. Магній дуже легко загорається в кисні, це активний метал, і він горить таким яскравим світлим полум'ям. Дуже часто магній додають до бенгальських вогнів і у фейерверки, саме через те, що він дуже яскраво горить і гарно. Для того, щоб написати нам рівняння, це треба поставити поруч хімічні елементи, магній і оксиген, і поставити їх валентності. За періодичною системою магній знаходиться у другій групі, тому у нього валентність два, бо елементи, які в другій групі, мають валентність два, а в оксигена завжди два. Тобто поставили валентності, бачимо, що валентності однакові, тому формула вже складена, індексів тут не буде. Ну, або якщо перевірити, то найменше спільне кратне два, два поділити на два – один, два поділити на два – один, все одно індекси не ставляться. Далі нам треба урівняти, тобто поставити коефіцієнти. Магнія тут один, магнія тут один, але оксигена два, а після дорівнює один. Тобто ми подвоюємо. І тепер бачимо, що магнія теж стало два. Тому ми перед магнієм ставимо коефіцієнт два. Переглянемо хімічну реакцію.
Group two metals also react rapidly.
Ось зараз магнієвий дріт підносять до свічки, до полум'я. Магній дуже добре загорається. Ось ви бачите, яке яскраве світло. Не треба якихось додаткових умов. І ось іще з іншого сайту. Активна реакція. Ось так виглядає магній. Дуже часто саме використовують стружку магнію. У чистому кисні він взагалі горить, він і на, просто на повітрі добре горить, і можна сірником його запалити. Ось він горить на повітрі дуже добре, а в чистому кисні наскільки активніше відбувається реакція, миттєва, що навіть ось ця виділення було енергії, і ось ця ложечка, вона була скляна, ми бачимо, лопнула.
І колба теж, до речі. Дуже часто на дно колби сип-, сиплять пісок. Ось, бачите, лопнуло, бо велика, велике виділення енергії було. Сиплять пісок, щоб колба не лопнула. Тут відбулось таке. Так, і наступна реакція, значить, наступна реакція – це взаємодія з залізом. Залізо не такий активний метал. Щоб його запалити, щоб справді воно почало горіти, а не плавитись, то треба дуже постаратися, треба сильно нагріти і чистий кисень, тобто як з магнієм не буде. Справа в тому, що залізо, хімічний елемент ферум, ем, має валентність два і три. Тому тут е, реакції паралельно дві реакції відбуваються. Перша реакція, там, де залізо, ну, от елемент ферум має валентність два, і в оксигена два, тоді реакція дуже схожа на попередню з магнієм. Тобто так і залишається ферум О, ставимо сюди двічку і сюди двічку. І також відбувається паралельно реакція із киснем, там, де ферум має валентність три, а в оксигена два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на три на два, це шість. шість поділити на три у ферума буде стояти два, шість поділити на два буде три. І ось відразу я бачу оксигена тут два, а тут три. Парне і непарне число. Нам треба з непарного зробити парне. Спереді всієї формули поставити двічку. Поставили двічку, і тепер ферума стало чотири. Ставлю сюди чотири, оксигену стало два помножити на три – шість. То треба сюди поставити три, три помножити на два теж шість. І дуже часто ці дві сполуки, тобто ферум О і ферум два О три, пишуть ось так, ну, що наче вони разом утворюються, тому що реакція справді паралельна, або, або можуть написати у підручнику таким чином, скласти. Тобто один атом феруму і два атоми феруму разом буде а, три. Один оксиген і три оксигени буде чотири оксигени. І дуже часто тоді діти думають, що це за формула. Якщо по валентності тут нічого не вийде, наприклад, ну не пишіть, оце написали і все. А, валентність два в оксигена помножить на чотири – вісім, на три не ділиться. Тобто це через те, що насправді це дві різні сполуки. А, так, називається ця речовина залізна окалина.
Залізна окалина. Подивимось, як горить залізо. Ось переглянемо у нас а, залізний дріт, і його е, розжарили спочатку, там запалили шматочок дерева, який був прикріплений до цього заліза, для того, щоб ініціювати цю реакцію. В чистому кисні ми бачимо, ось коли іскри з'являються, то це свідчення того, що тут відбувається хімічна реакція. Ось бачите, дерево, шматочок дерева. В чистому кисні така реакція відбудеться, а на повітрі залізо не, за, ну, не запалити, не відбувається. Наступна реакція із міддю, третя. Із міддю. Мідь – проста речовина, його хімічний елемент – це купрум, плюс кисень. Ми ставимо поруч хімічні елементи купрум О. Справа в тому, що у купрума буває валентність один і два. Зараз подивимося, ось валентність один і два, але під час горіння він виявляє найвищу валентність. Дуже часто хімічні елементи під час горіння виявляють найвищу валентність. Ось ми писали, скільки була найвища, крім сірки. Там, коли сірка згорала, там була валентність чотири. А, значить, тут валентність два, в оксигена валентність два, знову залишається купрум О. Індексів не буде, ставимо коефіцієнти, дуже схоже на перше рівняння, тому що тут теж валентність по два. Єдине, що ось тут утворюється така речовина купрум О, пізніше ви дізнаєтеся, що це клас оксиди, і це речовина чорного кольору. Таких оксидів небагато, чорного кольору, сполука чорного кольору. Так, ось саме цей купрум О. От зараз тут таке обладнання спеціальне для того, щоб показати, як мідь взаємодіє з киснем. Це порцелянова, порцеляновий тигель, сюди насипають порошок міді. Мідь сама червонуватого відтінку, щоправда, порошок не такий яскравий. Але ось, наприклад, чим більш подрібнена речовина, тим швидше відбувається реакція, і дуже добре буде тут видно на цій реакції.
Які відбулися зміни. Ось навіть тут не на чистому кисні, а просто на повітрі ми бачимо зараз мідь червонуватого відтінку. Для, навіщо оце так його зафіксували, щоб гарно зняти відео, щоб ми побачили всі зміни. Зараз знизу запалюють пальник, і він буде розігрівати цей тигель. Під час розігрівання буде відбуватися хімічна реакція взаємодії міді із киснем. Ось так приближають. Спочатку, звичайно, тут розігрівається ця, ця мідь, а потім починає взаємодіяти. І ми бачимо, зараз поступово вона змінює свій колір, темніє. Ну, вона от дуже розігріта, розкалюється, аж такий спочатку ось бачимо червонуватий колір. Тому що мідь – це не, не, не активний метал, наприклад, як магній, то теж його тут треба прожарити добре. Ось коли охолоджується, ми бачимо, що почорнів. Ось такий чорний колір. Подивимося, відео теж а, дуже цікаве.
Окиснення етанолу купрум два оксидом.
Тут нам треба лише перша частина цього відео. Ось тут беруть мідний дріт. Тут видно його червонуватий.
Прожарюємо мідний дріт у полум'ї пальника, у результаті чого мідь взаємодіє з киснем.
Добре його прожарюють.
Спостерігаємо, що червона поверхня міді вкривається чорним нальотом купрум два оксиду.
Так, і ось тут знизу у вас м, та сама реакція, що ми писали, і отут добре видно цей чорний наліт, це саме оцей купрум О. Тобто це реакція, ви будете аж в дев'ятому класі вивчати, але оця перша частина нам точно підходить. Ну, там давайте цікаво, може, що буде, якщо от, е, о, опустити цей чорний мідний дріт уже, наприклад, у спирт, звичайний етиловий спирт.
Далі розпечений дріт занурюємо в пробірку з етанолом. Спостерігаємо, що поверхня дроту знов стає червоною, а в пробірці з'являється запах оцтового альдегіду.
Ось така цікава реакція. Тут знову відбулася реакція, мідь очистилась. Тобто, коли ви бачите чорний наліт на міді, будете тепер знати, що це, значить, мідь провзаємодіяла з киснем. А взагалі, от ми сьогодні розглянули з вами взаємодію з металами, ну, на таких прикладах. Але інші метали також взаємодіють з киснем. Кисень достатньо активний метал, чи активна речовина, і з, з ним, з киснем багато речовин інших взаємодія, і в тому числі і металів. Тому, а особливо є такі дуже активні метали, як літій, натрій, калій, це ви далі будете розглядати. Ось в періодичній системі одні з найактивніших, ось літій, натрій, калій, ось магній, бачите, теж активний, кальцій активний, тобто вони ще й будуть дуже активно взаємодіяти. Тому вже ми написали приклади взаємодії з металами і з неметалами, але набагато більше речовин взаємодія, це ми так взяли основні, показали, як вони взаємодіють. І давайте ще звернемо увагу на те, що взаємодія ось з киснем простих речовин і неметалів, і металів, тут взаємодія відбувається за допомогою реакції сполучення. Тобто дві прості речовини ми просто сполучаємо і отримуємо якусь складну речовину. Тому реакція сполучення, вона так і називається, що декілька речовин сполучаються в одну. Це і є реакція сполучення. Тому собі можете так якось позначити, може олівцем чи іншим кольором, що це все були реакції сполучення. Ось коли ми з вами сполучення, сполучення, коли ми з вами розглядали добування кисню, наприклад, то там ми розкладали оксигеновмісні речовини, тобто ті речовини, які містять оксиген. І то була реакція розкладу. Реакція розкладу, коли з однієї речовини утворюється декілька, а реакція сполучення, коли з декількох речовин утворюється одна.